Давайте зараз послухаємо Юлію Тимошенко в кулуарах Верховної Ради.
І я особисто, як людина, яку Янукович кидав за грати, я би проголосувала проти цього закону, або фракція, яку я очолюю, ніколи. Справа в тому, що за гарними словами, які говорять з трибун і якими називають закони, насправді ховається велика корупція і великий обман. Так і закон про спецконфіскацію. В чому тут обман? По-перше, цей закон про спецконфіскацію стосується не грошей Януковича, а він стосується кожного українця, який буде неугодний владі, який, власне, скаже щось проти влади, він зразу ж потрапить під репресії. Тому що цим законом передбачається конфіскація без суду, без будь-яких доказів, майна тих людей, які якось не сподобалися владі в позасудовому порядку, реалізація цього майна. А потім, коли, може, через суд людина доведе, що незаконно це майно конфіскували, в підсумку завершиться тим, що майно вже продано і людині вернуть якісь копійки, по які, по, по які це майно продали. Тобто це закон проти середнього класу. Крім того, там приховано дві великі корупційні схеми в цьому законі. По-перше, це схема про гроші мільярд сто оточення Януковича, мільярд сто доларів, які знаходяться в Ощадбанку. Це цінні папери, на які весь цей час мусили нараховувати відсотки, але відсотки в бюджет не йшли. Що зараз вони хочуть? Вони хочуть конфіскувати ці цінні папери, продати їх з дисконтом, забрати відсотки за весь цей час по цим цінним паперам, а потім, коли прийде момент, то продати державному бюджету ці цінні папери Януковича за сто відсотків їх вартості. Таким чином, ті, хто стоять за цією тіньовою операцією, вони передбачають, що вони мінімум два-три мільярда гривень на цій оборудці зароблять. І це, безумовно, хто може за такими оборудками стояти? Виключно президент України. Тому ми сказали, по-перше, з цього закону приберіть середній клас і не конфісковуйте їх майно без суду, слідства, без пояснень. І ми готові за нього голосувати. По-друге, ми чітко сказали, що ми будемо голосувати, якщо ці цінні папери, які конфісковані у мафії Януковича, будуть зразу зараховані в бюджет і погашені як зовнішній і внутрішній борг, і не будуть далі в обігу для того, щоб на них робити корупцію. Вони не хочуть цього робити, не хочуть приймати наші поправки, тому що вони хочуть на цьому заробити два-три мільярда гривень в тіньовому корупційному секторі. І третє, що в законі про спецконфіскацію є, це нафтопродукти Курченка.
Це нафтопродукти, які були конфісковані через корупційну схему на Одеському припортовому заводі, які належали оточенню Януковича. Потім вони написали, що цих нафтопродуктів немає, бо це рідина жовтого кольору, продали це і поклали в кишені всі високопосадовці держави під час роботи уряду Яценюка собі в кишеню ці гроші. Зараз закон про спецконфіскацію закриває цю їх кримінальну оборудку. І тому наші пропозиції нашої фракції такі. Перше. Якщо ви хочете конфіскувати цінні папери Януковича, ми готові за це проголосувати, але тільки в одному випадку. Якщо в законі буде написано, що ці папери віддаються державному бюджету і гасяться, і не пускаються на вторинний корупційний обіг. Тому що Янукович державу обідрав на мільярд сто, а тепер новий президент хоче ті самі цінні папери скористати і теж покласти собі в кишеню мільярди гривень. Друге, приберіть з цього закону середній клас. І третє, приберіть з цього закону прикриття і легалізацію е, практично крадіжки нафтопродуктів Курченка і поділ цих грошей між високопосадовцями країни. Тоді ми за цей закон проголосуємо. Але є ще одна деталь в законі про спецконфіскацію, який мусить знати українці. Справа в тому, що ці державні цінні папери Янукович і його оточення, по суті, корупційно забрали у держави за допомогою компанії пані Гонтарєвої, яка цю оборудку практично проводила. І вона навіть це визнає. І вона говорить, що да, я це робила, але це бізнес. Ну який же це бізнес? А друга людина, яка приймала участь в цьому великому корупційному обігу Януковича, це міністр фінансів, діючий сьогодні. Як його прізвище? Данілюк? Данілюк, Данілюк. Тобто, насправді, дві людини, Гонтарєва, голова Національного банку, і Данілюк, міністр фінансів України, реально приймали участь в тому, що Янукович і його оточення вкрали з бюджету мільярд сто, мільярд сто мільйонів доларів. Це означає, що покривають сьогодні Данилюка і Гонтарєву, не притягують їх до кримінальної відповідальності, тому що вони бізнес-партнери Порошенка. Отак ми з вами живемо. І отак ми з вами боремося з корупцією. Я також хотіла би зазначити, що сьогодні проголосували закон п'ятдесят три шістдесят вісім урядовий, яким не прибрали офшорні зони, а навпаки дали нові преференції тим корпораціям, тим кланам, які працюють через офшори. По-друге, законом цим же п'ятдесят три шістдесят вісім У забрали акцизи, це податок такий, забрали у місцевого самоврядування і зарахували в центральний бюджет для того, щоб потім робити на це корупційні оборудки. Тобто реально займаються не децентралізацією, а централізацією. І тому, коли вам Гройсман говорить, що він батько децентралізації, Це з точністю до навпаки. Він батько централізації. І він реально сьогодні батько знищення українських сіл, селищ і міст районного підпорядкування. Крім того, цим законом також протягнули додаткові преференції для кланів. Що саме? Якщо вони торгують державними цінними паперами, наприклад, купують з дисконтом, а потім всовують бюджету по номіналу, то оця сума якраз, яка у них е, потім як прибуток з'являється на державних цінних паперах, вони його зараз для себе передбачили не обкладати податком. Тобто пенсії працюючих пенсіонерів обкладають податтю п'ятнадцять відсотків, а собі, е, коханим, вони по суті звільняють все від оподаткування. Крім того, цим законом так само знищена пільгова система оподаткування для селян. Слава Богу, що цей закон проголосований лише в першому читанні, але він є обличчям корупції Порошенка, Гройсмана і їх більшості в Верховній Раді. Я думаю, що наша команда поіменно роздрукує, хто голосував за цей закон. Ми поіменно дамо знати всім аграріям, всім людям, які так чи інакше сьогодні цим законом позбавлені прав, органам місцевого самоврядування. Ми дамо знати всьому громадянському суспільству, як відмиваються бюджетні гроші, як започатковується корупція, як підтримуються офшорні обіги. Вот сутність, запам'ятайте номер п'ятдесят три шістдесят вісім У, урядовий закон, і почитайте всі, кому цікаво, як вас сьогодні, по суті, кидають на гроші. Ми голосували, безумовно, проти цього, ми не голосували за цей закон. Але як можна боротися проти всього цього, якщо в парламенті сидить конгломерат кнопкодавів, Блок Петра Порошенка, Народний фронт і такі залишки партії регіонів. Вони об'єдналися і вони сьогодні разом, по суті, знищують Україну. І тому я, як людина, яка знає українську політику, дуже добре розуміє, що вони роблять в кулуарах. Я вам говорю, поки ми їх просто не виженемо з влади всіх і не перезавантажимо повністю українську владу, і не розпочнемо нормальний, позитивний, ефективний розвиток України, поки ми не започаткуємо не їх лобістські закони і їх лобістські програми, а стратегію, план виходу з кризи для України на кшталт плану Маршалла, ми нічого з Україною не зробимо, поки вони тут і поки вони так споживають Україну. Я хочу, щоб ви просто відкритими очима дивилися на такі речі, щоб ви розуміли, що з вами роблять, і щоб ви захищалися, щоб ви боролися разом з нами за Україну і за своє життя.
Юлія Володимирівна, прокоментуйте, будь ласка, заяву Нацполіції про те, що знайшли квартиру Миколи Азарова з на декілька мільйонів, знайшли там картини, коштовності, коштовну зброю. Що ви можете з цього приводу сказати?
Я можу сказати, що добре, що вони час від часу знаходять якісь скарби е, оточення Януковича і абсолютного крадія Азарова. Але ми очікуємо зовсім іншого від цієї влади. Ми очікуємо притягнення до кримінальної відповідальності Януковича, Азарова, всіх їх посіпак. Чому прийнятий закон сьогодні про заочне судочинство? Навіщо вони цей закон просили? Навіщо Луценка, Порошенка говорили, що ми тоді зможемо притягнути до відповідальності всіх? Але в заочному судочинстві не притягуються ні Янукович, ні Азаров, ні всі, хто за ними стояв. Чому? Тому що вони вже давно взяли всі хабарі для того, щоб їх не притягувати до відповідальності. Тому що вони їх просто відпустили. І тому що вони таким чином просто продемонстрували, що стара система корупції, кланів, олігархії, яка працювала завжди проти України і проти людей, вона не зламана, вона продовжує працювати. І вони, режим Януковича і режим вже нового президента Порошенка, вони злилися в одне ціле. І сьогодні народжується Роттердам плюс, це коли вам виставляють е, тарифи на електроенергію більше, ніж в деяких країнах Європи. Народжується ціна на газ двісті вісімдесят п'ять на український газ в той час, коли він коштує собівартість вісімнадцять доларів за тисячу кубічних метрів. І багато іншого вони роблять. Вони не зупиняють офшори, вони не обкладають свої дивіденди податками, вони продовжують наживатися на Україні. А причому вже немає майже нічого державного, і тому вони наживаються на ваших кишенях, забираючи у вас все через тарифи. Або ви їх зупините, або вони ніколи не зупиняться для того, щоб забрати у вас останнє. Просто боріться, не слухайте їх пропаганду, не слухайте їх, е, ну як би то пояснення, що це реформи, а потім стане легше. Не дивіться на їх крокодилячі сльози, які вони льють, говорячи про патріотизм. Хтось з дуже е, високих класиків казав, що якщо політики заговорили про патріотизм, дивіться, вони щось вкрали. Так воно і є. Вони патріотизмом своїм фальшивим прикривають реальні масштабні кражі в Україні.
Дякую.
Дякую.